Коли ми починаємо новий проект, будь то в саду чи поза ним, важко знати, з чого саме почати. Садівництво – це не просто копання в землі та розкидання насіння. Щоб створити здоровий і процвітаючий сад, потрібно врахувати багато факторів. Як і в будь-якому вартісному справі, для створення красивого і продуктивного саду важливо враховувати безліч деталей: клімат, тип ґрунту, освітленість, боротьбу з шкідниками і багато іншого. Якщо ви новачок у квітникарстві, ось кілька корисних порад, які допоможуть вам почати правильно. Знайте свій клімат і умови. Моя перша порада для початківців квітникарів – садити місцеві види рослин. Логічно, що рослини найкраще ростуть в тих умовах, до яких вони природно пристосовані. Найпростіші в догляді рослини ті, які ростуть у вашому регіоні. Також добре приживаються види з схожих кліматичних зон. Посадка місцевих рослин полегшує догляд за садом, оскільки вони будуть добре рости навіть без особливої уваги. Однак вам напевно захочеться вирощувати і однорічники з інших регіонів. Це теж нормально для початківців. Вибір – садити лише місцеві види чи експериментувати – залежить від ваших уподобань. Першим кроком до успішного садівництва є визначення вашої кліматичної зони. Потім важливо враховувати вологість і тип ґрунту. Наприклад, в посушливому кліматі тропічні рослини можуть виживати, але їх вирощування буде складним. А в дуже вологих регіонах рослини, схильні до грибкових захворювань, можуть страждати. Склад ґрунту також залежить від місцевості. У різних регіонах ґрунт може бути піщаної, солоної, глинистої або мулистої. Деякі рослини краще переносять певні типи ґрунту, ніж інші. Якщо ви хочете вирощувати щось особливе, можливо, доведеться поліпшити ґрунт. Враховуйте освітленість. Друга порада – розберіться з рівнем освітленості. Існує кілька типів: повне сонце, півтінь, часткове сонце, повна тінь, яскраве розсіяне світло та плямиста тінь. Перш ніж вибрати місце для саду, поспостерігайте за своєю ділянкою. Позначте, які зони отримують більше світла, а які залишаються в тіні. Повне сонце означає, що місце освітлюється щонайменше 6 годин на день. Півтінь – від 4 до 6 годин прямого сонця. Яскраве розсіяне світло – це коли сонячні промені не потрапляють прямо на рослини, але освітленість залишається високою. Плямиста тінь утворюється, коли світло проливається через листя дерев. Повна тінь рідко підходить для квітників, але деякі рослини можуть переносити і такі умови. Це відмінний момент, щоб створити карту ділянки, яка стане в нагоді вам при плануванні саду.
Виберіть сонячний день, коли ви будете вдома, і відзначайте, як змінюється освітленість в різних куточках саду. Вибирайте місце з розумом. Третя порада – ретельно вибирайте місце для квітника. Два ключових фактори – освітленість і дренаж. Від кількості сонця залежить, які квіти будуть там добре рости. Якщо ділянка знаходиться в півтіні, не варто садити там рослини, що вимагають повного сонця. Дренаж – ще один важливий момент. Поганий дренаж ускладнює догляд за садом. Багато рослин схильні до кореневої гнилі і не переносять перезволоження. Якщо у вас немає ділянки з хорошим дренажем, доведеться або покращувати його, або вибирати рослини, які люблять вологий ґрунт. Найкраще оцінити дренаж після сильного дощу. Подивіться, де вода застоюється, а де швидко йде. Перевірте і підготуйте ґрунт. Четверта порада – вивчіть свій ґрунт. Якісний аналіз ґрунту покаже, яких макро- і мікроелементів не вистачає, а які присутні в надлишку. Результати тесту допоможуть вам зрозуміти, які добрива вносити. Також важливо враховувати структуру ґрунту, так як вона впливає на дренаж. Щільні ґрунти гірше пропускають воду, а пухкі – краще. pH ґрунту і її поживний склад також грають роль. Деякі рослини воліють кислі ґрунти, інші – лужні. Ви можете коригувати pH, але це вимагає постійного контролю. Простіше вибирати рослини, які добре ростуть у вашому типі ґрунту. Вибирайте квіти під свої умови і досвід. Тепер, коли ви розібралися з ґрунтом, кліматом і умовами, можна перейти до найцікавішого – вибору рослин. На пакетах з насінням зазвичай вказані відповідні зони. Для багаторічників кліматична зона особливо важлива. Якщо рослина не призначена для вашої зони, воно може не пережити зиму або, навпаки, не буде цвісти через нестачу холоду. З однорічниками простіше, більшість з них ростуть в зонах від 2 до 11. Деякі однорічники можуть самосіятися, тобто повертатися на наступний рік без вашої участі. Створіть план. Якщо ви вже зробили карту ділянки, відмінно. Якщо ні, п'ята порада – намалювати план. Враховуйте розміри рослин в дорослому стані, щоб вони не заважали один одному. Одні можуть затінювати інші, а деякі – активно поглинати поживні речовини з ґрунту. Дизайн саду – справа смаку, але краще заздалегідь уявляти, як він буде виглядати. Навіть якщо ви починаєте з невеликої клумби, подумайте, як вона впишеться в майбутній розширений сад. Коли план готовий, можна приступати до посадки. Дотримуйтесь інструкцій на упаковках насіння або вивчіть рекомендації по висадці розсади. Слідкуйте за шкідниками та хворобами.
Шоста порада – регулярно оглядати рослини на ознаки хвороб або шкідників. Чим раніше ви помітите проблему, тим легше буде з нею впоратися. Серед поширених шкідників попелиця, щитівки, білокрилки, трипси, мінуючі мушки, слимаки і равлики. Перш ніж використовувати хімікати, спробуйте залучити в сад корисних комах, таких як сонечка та мереживні очі. Ознаки ураження зазвичай з'являються на молодих пагонах. Листя можуть скручуватися, покриватися плямами або чорним нальотом, це сажистий грибок, який розвивається на виділеннях шкідників. Також зверніть увагу на грибкові захворювання, такі як борошниста роса, білий наліт або плямистість листя. Уражені частини рослин краще видаляти відразу, щоб хвороба не поширювалася. Дбайте про запилювачів. Боротьба зі шкідниками не повинна шкодити корисним комахам, особливо запилювачам. Наприклад, сонечка і златоглазки допомагають контролювати популяції попелиці. Якщо доводиться використовувати інсектициди, вибирайте найменш токсичні варіанти, наприклад, масло німу. Оприскуйте рослини рано вранці або ввечері, коли бджоли та метелики неактивні. Удобрюйте правильно. Сьомий рада: враховуйте потреби рослин в підгодівлі. Деякі види, наприклад, конюшина і запашний горошок, навіть збагачують ґрунт азотом. Але більшості квітів потрібні додаткові поживні речовини. Добрива бувають органічні, повільної дії, і синтетичні, швидкі, але можуть обпалювати коріння. Універсальні збалансовані добрива підходять більшості рослин. Для квітучих видів можна використовувати склади з підвищеним вмістом фосфору. Видаляйте відцвілі бутони. Видалення зів'ялих квітів, дедхеддінг, продовжує цвітіння і запобігає самосів. Деякі рослини, якщо їх не обрізати, можуть заполонити весь сад. Насолоджуйтесь результатом. Остання порада – не забувайте просто радіти своєму саду. Кожен день в ньому щось змінюється. Після всіх праць влаштуйте затишний куточок для відпочинку серед квітів. Укладення. Створення квітника може бути простим або складним, залежить від вашого підходу. Ці поради допоможуть вам створити гарний і здоровий сад, який буде радувати вас довгі роки.